Modern Warfare дві тисячі дев'ятнадцять – це зразковий для сучасної індустрії приклад крутої сінглплеєрної ААА гри, де ще й просто одна з найкращих частин Call of Duty з коли-небудь створених. Я не знаю, як ще почати це відео. Розсусолювати те, як поважна серія перетворилась у посміховисько в останні роки, не цікаво ні мені, ні вам. Тому я одразу почну розповідати і показувати, як Infinity Ward просто взяли і зробили найкращий мілітарі шутер за останні років десять. Почнемо з того, що сучасність об'єктивно найкращий сеттинг для шутеру, бо він працює одразу на всіх основних рівнях. Естетика, проблематика, айдентика подій на екрані будуть знаходити відгук у серці гравця тоді, коли вони будуть йому знайомі. А що може бути більш знайомим для аудиторії, ніж день сьогоднішній? На сучасності вибудований весь асоціативний ряд користувача. Через його призму завжди проходить осмислення будь-якого іншого сеттингу. І еталоном у цій призмі буде слугувати споглядаема реальність. Це база нашого сприйняття, з якою легше і ефективніше знаходити контакт будь-якому творцю. Іншими словами, який би науково коректний та продуманий автомат майбутнього ви би не вклали в руки гравцю, він ніколи не буде відчуватись правдоподібніше, ніж банальний калаш. Навіть якщо його характеристики у грі не будуть відповідати реальності, бо ми знаємо, що таке явище, як калаш, реальне, і цього достатньо. Тоді як реалізація цього калаша буде вимагати від розробників не стільки створення, скільки відтворення реальності, що ще й менш трудоємкісна задача, ніж у випадку інших сеттингів. І тут криється один ключовий момент. При створенні мілітарі шутеру вам не потрібен реалізм, вам потрібна саме правдоподібність. Бо той самий асоціативний ряд, на який покладається сеттинг сучасності в екшн-шутерах, в абсолютної більшості людей побудований не на особистому досвіді, а на інтерпретації цього досвіду зі сторони масової культури та медіа. Для нашого спинного мозку, яким ми граємо у подібні ігри, правда — це те, що на неї схоже, а не те, що нею насправді є. Саме цей принцип і став лейтмотивом для перезапуску культової серії. Компанія оригінальної трилогії Modern Warfare була настільки примітивною, що навіть хвилинних брифінгів перед місіями їй було явно забагато. Те, що там називалось сюжетом, було не більше, ніж просто приводом щось повзривати. У нульових цього, в принципі, було достатньо, але часи змінились. Поняття сучасного збройного конфлікту у суспільній свідомості почало різко змінюватись у сторону приземленості, і на зміну епічним баталіям з безликими солдатами прийшла персональна трагедія під покровом реалізму. Ця тенденція у десятих стала настільки масовою, що навіть Майкл Бей почав знімати воєнні драми на основі реальних подій. Вдумайтесь в це, в світі не знайшлося місця для традиційного рецепту Modern Warfare. І як же бути? Написати глибоку, приземлену історію для екшен-шутеру Звучить як абсолютно нездійсненна місія, особливо для сценарістів Call of Duty. А екранізація якоїсь реальної історії, окрім того, що є дуже ризикованим задумом з політичної точки зору, ще й навряд чи задовольнить необхідність у приводах для стрілянини в рамках однієї історії. От якби можна було надьорати воєнно-політичних епізодів зі всього світу за останні тридцять років і просто зліпити їх одним сюжетом, а найменування змінити, щоб нікому не підпалити сраку. Ні, серйозно, в той час, коли інші розробники іноді жопу рвуть, щоб придумати оригінальну історію в рамках правдоподібного сетингу, Infinity Ward просто зібрала альманах всього трешаку, який відбувався за останні роки в світі, і зробили з цього гру. І я навіть не можу їх за це звинувачувати, бо вийшло добре. Дійсно, навіщо придумувати велосипед, якщо оригінальний велосипед не захищений авторським правом? Історія розповідає про те, як армія С Ш А та Ц Р У в міжнародній співпраці бореться з терористичною організацією Аль-Катала, співпрацюючи також із ворожою до Аль-Катали повстанською армією Урзикстану, тоді як Урзикстанське повстання також веде війну з окупувавшою її країну армією Росії, яка в свою чергу веде війну із повстанцями і з Аль-Каталою, тоді як Аль-Катала воює з ними усіма. Де...
Да, ебать его в рот, блядь, сука. Втянули нахуй какую-то хуйню, блядь.
І в процесі вигадування сюжету для чотирнадцяти місій цієї компанії сценарісти встигли надихнутись «Загинайте пальці». Серія терористичних атак смертників у центрі Лондона дві тисячі п'ятого і послідуючі поліцейські рейди осередків фундаменталістів у приватних секторах. Атака російської бази кустарними дронами літакового типу у дві тисячі вісімнадцятому. Військовий штурм шпиталю, захопленого терористами у дві тисячі двадцять четвертому. Що, блять? Газова атака у дев'ятій місії повторює події бомбардування хлором у Гуті тринадцятого року і хімічної атаки Ідлібу у сімнадцятому. Місія з нічним гелікоптерним рейдом на топ-терориста світу, в ході якого все пішло не по плану, чиста калька з усунення Бен Ладена у дві тисячі одинадцятому. В місії The Embassy автори примудряються спочатку повністю відтворити захоплення американського посольства у Ірані сімдесят дев'ятого року, плавно перейшовши у похвилинне відтворення нападу на комплекс резидентури Ц Р У в Бенгазі дві тисячі дванадцятого. Для справки, сюжетка гри проходиться за чотири години. І це тільки прямі цитування подій, і тільки ті, які помітив я. Мілких посилань на реальні новини та хроніку в грі просто нереальна кількість. У молдавський маєток російського генерала з його портретами в стилі класицизму я вірю навіть більше, ніж у вищезгадані події. І навіть події, які тобі здаються ну чистою вигадкою, щонайменше частково завжди засновані на реальних кейсах. Для тих, хто не знайомий з грою, на перший погляд це може здатись якоюсь дикою кашею.
Але слід віддати належне сценаристам. Вони прекрасно впорались із зшиванням усіх епізодів у закономірну та послідовну сюжетну лінію. І не в останню чергу завдяки добре прописаним персонажам. Так, я розумію, що може здатись, що добре прописані персонажі – це не те, що може бути в Call of Duty, да, не в такій грі, не з таким хронометражем. Але так, я щиро вважаю, що розраби реально зробили чудову роботу. У всіх основних персонажей є понятна мотивація, яка ще й розкривається не через пряму експозицію, а підкріпляється та розвивається на фоні контраверсійних подій та взаємодії один з одним. Ба більше, через окремі сюжетні арки ключових героїв проглядаються роздуми на тему головного лейтмотиву сюжету. Так, він тут є, це та сама сіра мораль, про яку розповідали Infinity Ward у щоденниках розробки. Тема допустимих методів війни і як стирання червоних ліній, лол, може поріднити тебе з тим, проти чого ти борешся.
Where do we draw the line here, sir?
You draw the line wherever you need it, Sergeant. End of the day, someone has to make the enemy scared of the dark. We get dirty, and the world stays clean. That's the mission.
І зрозумійте, сюжет тут не оскароносний і якоїсь надмірної глибини він в собі не має, але він достатньо хороший, щоб я не хотів його спойлерити. Можливо, якби я оцінював сценарій в вакуумі, я би не говорив про нього так позитивно. Але як і будь-яка кінематографічна історія, сюжет існує в умовах своєї подачі, в даному випадку режисури та геймдизайну. І тут починається частина, де я переходжу з стриманого пієтету до відвертого вихваляння. Почнемо з меншого, <laughs> з геймдизайну. Для жанру шутерів, де єдиними повноцінними механіками є пересування та стрільба, життєво необхідно щохвилини розважати гравця різноманітною мішурою, бо нічого так швидко не втомляє, як медитативне відстрілювання ботів. І за всю історію жанру було вигадано багато прийомів та способів урізноманітнити пострілушки у шутерах. І розробники знову не стали нічого вигадувати і взяли просто найкраще із того, що було в рамках реалістичного сетингу. Місії заповнені різноманітним контекстно заскриптованим інтерактивом. То ви дронами керуєте, то ракетними ударами, то заручника по камерам з захопленої будівлі виводите тощо. Якщо це стрільба, то це майже ніколи не просто тупа стрільба по болванчикам. Десь треба в темноті стелсити, десь вітер на дистанції враховувати.
Гра постійно підкидає вам якісь мікромеханіки по декілька штук на рівні, і градус подій навколо завжди тримається на високому рівні. Але навіть коли гра повертається до своїх коренів і на тривалий час перетворюється у тир, ви не жалієтесь. Бо механіка стрільби в Modern Warfare двадцять дев'ятнадцять по своїй зручності та тактильності поступається, мабуть, лише наступним частинам серії. От в чому гра точно випередила свій час. З моменту її релізу так і не вийшло жодного шутера, в якому було би настільки приємно стріляти. Анімація, ефекти, звук, імпакт загалом по відчуттям наближають вас до досвіду реальної стрільби більше, ніж будь-який воєнний симулятор. Я не знаю, скільки на такий результат було витрачено грошей, але воно точно було варто кожної копійки. Головна та ключова механіка гри зроблена майже бездоганно. Чого ще сьогодні можна бажати від трипл ей гри? Невже такі залишились розробники, які розуміють цю просту істину? Але як і сюжет, механіки також існують у важливому та доповнюючому їх контексті. В контексті просто бездоганного візуалу та постановки. В часи некстгену, рейтрейсингу та прочих терафлопсів розробники, видавці наче забули, що навіть при умові створення фотореалістичної графіки просто покластися на голі технології та очікувати, що вийде цукерка, тупо. Озирніться навколо, навіть реальність некрасива сама по собі. Красота – це неосяжна сукупність умов та обставин, які тисячоріччями вивчали та намагались осягнути найкращі митці цього світу. Композиція, дизайн, постановка – це не галочки в Unreal Engine, це отут, блядь. І поки ви цього не зрозумієте, ваші криві технодемки будуть лежати на лопатках перед мистецтвом. Візуальний образ – найпотужніший інструмент в руках оповідача. Образ може стати безмежним резервуаром для змісту, сенсу та емоцій. Лише він здатний існувати поза обмеженнями мови, часу та простору. В кінці кінців саме до візуального образу посилається решта мистецьких форм, мабуть, лише окрім чисто аудіальних. І як і будь-яке мистецтво, воно потребує бачення, таланту Та хоча б знань, бази, хоча б розуміння, що ти, бляха, робиш. Цього так не вистачає у сучасному ігропромі. І цього прям забагато в цій частині Call of Duty. Максимально комерційно орієнтований продукт, в реалістичній стилістиці, в реалістичному сетингу хизується настільки видатним візуальним дизайном, що в це важко повірити. Щоб зрозуміти, наскільки непросто створити хоч скільки-небудь цікаву естетику в межах сучасного військового антуражу, просто подивіться, як цю проблему рішають або не рішають інші ігри у цьому сетингу. Картинку всипають просто неосяжною кількістю всіляких ефектів. Бліки, часточки, кіношні засвіти об'єктиву, хтось навіть cel-shading намагався впіхнути. Локації обирають ну прям на межі правдоподібності. Ну і, звичайно, завжди супер дикі кольорові фільтри. Слід визнати, що це іноді додавало якоїсь атмосфери, але ніколи автентичності. Я б навіть сказав, що це її тільки відбавляло. А якщо звернутись до більш симулятивних мілітарі ігор, де цих фірмових шкільних І Н Б немає, то з візуальної точки зору
Ну это просто постная хуйня какая-то, блядь.
на тлі цих майже непорушних закономірностей останніх років з'являється Modern Warfare двадцять дев'ятнадцять. Надзвичайно соковита, стильна, витримана, в кращому сенсі цього слова, кіношна гра, скріншоти в якій хочеться робити стабільно раз на секунд двадцять. Кожна нова сцена – зразкова композиція та баланс усіх можливих візуальних метрик. І при цьому всьому вона ще й примудряється бути майже завжди фотореалістичною. Тобто поєднує між собою штучну сценічну драматизацію з реалізмом. Тобто буквально як кіно. Хороше кіно. Не те, щоб це була якась унікальна характеристика для Call of Duty, але на фоні опущеної перед виходом нової M W планки в серії, це просто несподівано високий рівень. І знову ж таки, ну не те, щоб для такого результату необхідні поціловані Богом руки. Навіть при поверхневому аналізі А інших не роблю. Одразу видніються банальні, я б навіть сказав, чизові прийоми постановки. Не просто так половина місій у грі відбувається вночі. І не просто так на денних місіях стабільно половину часу ми знаходимось у темних приміщеннях. Світло, бляха, тіньовий контраст. Метода, яка здатна витягти абсолютно будь-яку сцену, будь-якого плану, майже з будь-якими косяками при прямих руках. Ну, хіба що композиція має бути на рівні, щоб це все працювало. З чим у лінійній коридорній грі проблем не виникає. дев'яносто п'ять відсотків усіх клоузапів у катсценах відбуваються саме у темних локаціях з контрастним світлом. У такі моменти ті ж лиця виглядають ну просто лякаюче натуралістично.
Якщо вам здається, що це все заслуга технічної навороченості рушія, а не вручну виставленого освітлення, то ось як виглядає це миле лице при такому освітленні, а ось як воно виглядає, коли відповідальний по катсценам просто забив болта і дав все на відкуп графону у сиквелі перезапуска, де і рушій прокачаніший, і нативна версія на сучасних консолях є, але щось це не допомагає їй у зрівнянні з past-gen грою, запущеною на пі ес п'ять, де патчем тільки роздільну здатність підняли. Технологія – це лише інструмент, яким можна або скористатись, або ні. Я не заперечую того, що гра ще й і технічно на високому рівні знаходиться. Тут окрема подяка за хорошу оптимізацію. Але грамотний арт-дизайн – це база, це фундамент хорошої картинки. А тут і образність чудова, і з ефектами не перебрала, і навіть кольорова домінанта є, що взагалі не часто в іграх юзається чомусь. Більше того, грамотно поставлена світлотінь та композиція не тільки додає візуалу цілісності та художньої цінності, а ще й слугує дієгетичним інструментом геймдизайну, що керує увагою гравця в моменті, а інколи навіть вплітається в геймплей. Але і це ще не все. Автори користуються інструментом постановки та режисури не тільки для влаштовування елементарних дофамінових качель, кидаючи нас від одної екшн-сцени в іншу. Вони йдуть далі.
Mama. Please wake up, Mama.
Багато хто вважає подібні шокуючі сцени брудним прийомом. І я би згодився, якби не переконання, що для правильного зображення війни саме такі сцени і необхідні. Давити на емоції в політичному диспуті та пропаганді – це низько. Але коли твій художній твір – це не маніпулятивна агітка однієї зі сторін, а маніфест ненависті до будь-якої війни, викликана таким чином емоція скоріше відкриває очі, ніж закриває. Ці сцени належать історії Фари Карім, мабуть, ключового персонажа Modern Warfare. За якісь дві короткі глави нам виливається мотивація цього персонажу – воювати до останнього подиху, як з прямим окупантом, так і з бувшим союзником, що, обравши шлях терору, виявився чи не гірше за завойовника. Мотивація, що не говориться вголос. Мотивація, яку стає зрозуміло без слів. Від лиця Фари вбивства найжорстокіші, найособистіші, принципова, недовірлива, але залишивши частку чогось людського в душі, щоб не втратити себе на шляху до омріяного миру. Я би попросив хвилину мовчання на честь добре прописаних сильних жіночих персонажів в іграх, але ну, ви ж все одно промотаєте, тому до фінальної частини. Тим більше сонце сідає, Bravo six, Going Dark.
От що в трипл ей іграх стабільно майже завжди добре, або щонайменше непогано, так це саундтрек. В гіршому випадку він просто не заважає, а в кращому залітає у твій плейлист після закінчення гри. І, здається, очевидно, у грі, в якій дійсно парились, щоб витягнути всі аспекти на високий рівень, до музики підійшли серйозно. Композитором до цієї Call of Duty обрали Сару Шахнер, молодого таланта, що до цього працювала над деякими іграми серії Assassin's Creed. Не Ганс Циммер, і слава Богу насправді, бо яким би талановитим він би не був, як на мене, його стиль не дуже підійшов би до оновленої Modern Warfare. Фанфарний епік оригіналу далекий від настроїв перезапуску, тоді як стиль Сари одночасно має дуже характерний фірмовий почерк, який впізнається в усіх її роботах, але при тому завжди має дуже влучні до кожного нового сетингу вайби. Я ноль у музичній теорії, тому буду лаконічним. Вона добре вписалась та доповнила атмосферу гри. Протяжний низький жіночий вокал та експерименти з усілякого роду смичковими інструментами звучать як рідні у цьому антуражі. Про вдалість саундтреку каже те, що декілька ключових композицій досі активно аб'юзяться видавцем у продовженнях серії, де Сара вже не приймала участі як композитор. Так що з Джаспером Кідом її пов'язує не тільки робота над саундтреком Вальгали. Звучання витримане та не навантажене. І найкращим його описом буде те, що я просто не можу собі уявити кращої музики, яка була би одночасно настільки депресивною, неприємною, жорсткою, але при цьому настільки персональною та героїчною. У підсумку, я знаю, що ви скажете. Те, що Call of Duty – це зразковий трипл ей проект, не є новиною. Вона завжди надзвичайно файно продавалась, гралась і загалом прекрасно виконувала задачі, які на неї були покладені. Але мене стрімає інше. В період розквіту серії кількість трипл ей проєктів загалом була менша, але кількість якісних була приблизно така сама, як зараз. Тобто в процентному відношенні все стає тільки гірше. І вся ситуація з Modern Warfare особисто для мене як ніби відкриває очі на те, що ми потрохи звикаємо до падіння планки якості. Бо зараз ми живемо в світі, де звичайний класичний трипл ей проект, в якому все просто зробили добре, по перевіреним роками лекалам, як по підручнику. Це тепер все менше норма і все більше прецедент. Я не з тих, хто любить кричати, що індустрія помирає. Просто якщо озирнутися в минуле, розумієш, що тоді, щоби знайти дійсно видатну гру, тобі не доводилось шукати, особливо не серед Call of Duty.